За старою, на жаль, недоброю традицією почнемо з оперативки. Чому недоброю? Тому що складається так, що оперативка у нас стосується усіх обстрілів, які завдає Російська Федерація. І от моє рідне місто Миколаїв страждає від шахедів. Далі подивимось, як це все відбувається. Відео від ДСНСників. Вчора надвечір росіяни запустили шахеди. Я зам'ючу його. Так, і що ж конкретно відбулося? Справа в тому, що унаслідок вечірньої атаки Російської Федерації дронами по Миколаєву, окрім будівель, було пошкоджено декілька одиниць електротранспорту, транспорт структурних підрозділів підприємства. Про це заявив очільник міста пан Сєнкевич. Суттєві пошкодження отримали нові тролейбуси Дніпро, також спецтранспорт, вантажний службовий вагон служби колій. Також у зв'язку з ліквідацією наслідків обстрілів сьогодні, 22 числа, значить, не буде здійснюватись роздача очищеної води трамваєм та тролейбусом. Рух електротранспорту на маршрутах міста працюватиме відповідно до графіків, додав він. На щастя, обійшлось без жертв. Але я не можу зрозуміти, де інформація про те, що є постраждалі. Вчора я читав про те, що двоє людей постраждало зрештою, так? І пан Кім про це, до речі, повідомив. Значить, це губернатор, очільник обласної військової адміністрації, каже про те, що житлові будинки пошкоджені. Ось ми бачимо, як рятувальники працюють. Є постраждалі, написав він. От в мене була інформація, що дві людини постраждали. На ранок поки що якось не оновили ще інфу, скільки людей постраждало. Але ось такими є наслідки обстрілу міста Герой Миколаїв. Далі звернемось до того, що, зокрема, відбулось у Сумах, тому що Суми росіяни вчора також обстріляли, там був приліт, і міський голова Сум Артем Кобзар прокоментував приліт шахеда. І ось далі давайте його, друзі, послухаємо.
Сумчани, знову приліт шахеду по приватному сектору. Декілька будинків пошкоджені, вибиті вікна, також пробита стіна. Всі служби працюють на місці, служби ДСНС гасять полум'я. Завтра буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Очільник міста приїхав на місце події, записав відео і сказав про те, що конкретно відбулось і до яких наслідків призвів цей удар шахедом. А це відео ДСНС Сумщини, як працюють рятувальники. Що конкретно відбулося? Що відомо станом на 9:04 по Сумам? Троє людей травмовані, 13 будинків пошкоджені після вчорашньої атаки. Рятувальники показали, як ліквідовували наслідки удару РФ по житловому сектору в обласному центрі. І ось ми зараз з паном Миколою вам, друзі, показуємо, як рятувальники рятували. Частково зруйнований верхній поверх двоповерхового житлового будинку.
Ну, частково пишуть, але тут, напевно, тотально я б додав. Троє людей отримали легкі травми, гостру реакцію на стрес. Вони отримали медичну допомогу на місці події. Ось, пане Миколо, така інформація, що можна виділити з головного. Що думаєш?
Слухай, ну що я думаю? Я думаю, що нічого нового, на жаль, да? І я тобі додам, що цієї ночі, як і щоночі, щільно обстрілювали Донеччину. Тобто цієї ночі кабами накрили Слов'янськ, Миколаївку, Лиман, щось летіло по Добропіллю, щось летіло, як завжди, по Покровську. Ну, тобто нічого нового, і ти бачиш, пройшла вже більш ніж доба з моменту інаугурації Дональда, але ж для нас нічого не замінилося.
Абсолютно не змінилося нічого. І насправді ми про це говорили в наших ефірах ще до інаугурації, задовго до інаугурації, що люди, які плекають надії на те, що за 24 години війна припиниться, ви доволі наївні люди. Ми, звичайно, розуміємо, що під тиском усіх обставин, під тиском того, що відбувається, ти можеш повірити у будь-що, і ти хочеш вірити в будь-що, ти хочеш зачепитися за будь-яку надію, так, за будь-яку людину, яка може принести цю надію. Але, друзі, ми всі дорослі люди, тому потрібно, напевно, більш критично ставитися до того, що відбувається. Але ти знаєш, пане Микола, є, давайте вимкнемо вже це відео, є супероперативна інформація, яку можна віднести до нашого треку під назвою, там, умовно, «Мирний процес». Wall Street Journal буквально декілька хвилин тому пише про таке. Дональд Трамп доручив завершити війну в Україні за 100 днів. Завдання покладено на Кіта Келлога, спецпредставника з питань України. Він має план, але Трамп контролюватиме переговори. Ну, тобто було 24 години, тепер 100 днів. Як ти думаєш, за 100 днів війна припиниться?
Слухай, ну я можу показатися песимістом, але ж ні. Я думаю, що ні, тому що, ну, блін, ну, я бачу, як воно там все, да, закінчити це за 100 днів, ну, мені здається, не можна. Можна щось спробувати розпочати якийсь мирний трек, мирний процес, да? Але ж, ну, ми повинні розуміти, що перш ніж щось завершувати, ми повинні мати чітку дорожню мапу, да? Тобто ми завершуємо вогонь, що далі? Ось це дуже-дуже важливо. А те, що, ну, за 100 днів, за 127, за 135, та це все таке. Ну, не завершиться вона за 100 днів, вийде Дональд разом з цим Кітом, да? І вони скажуть, що слухайте, ну ми хотіли, але Путін він такий. Я тобі скажу, я на це все дивлюся.
Знаєш, з таким чорним гумором вже, тому що, ну, знаєш, як в тому анекдоті, коли питають там один у одного, а як ти думаєш, чому немає мандрівників з майбутнього, чому ми їх не бачимо? А йому кажуть, а тому що немає ніякого майбутнього. Ось якось так, тому що те, що я бачу, я тобі скажу, в мене оптимізму ось взагалі немає. Така штука.
Ну, в мене також немає. Не хочеться, звичайно, з самого ранку там вселяти негатив якийсь нашим глядачам, програмувати їх одразу на те, що все буде погано.
Це реалізм, це не негатив, це просто реалізм. Тому що коли ти завжди готуєшся, що ось завтра все скінчиться, завтра буде сонечко і все.
Да.
Блін, ну воно само не зійде, це не те сонечко, це потрібно робити кожного дня. Кожен на своєму місці повинен це робити. А коли ми всі просто чекаємо, да, що Дональд зроби щось з нашим життям. У Дональда в Штатах ось стільки всяких справочок, всяких там всіляких указів, наказів нових тощо. Тому нам тут самим якось жити. А як жити, то вже в наших лапках все.
Так. І тільки так. Трамп зробив декілька заяв стосовно України після того, як інавгурувався, і про що хочеться в першу чергу повідомити. Значить, ну, по-перше, він, відповідаючи на запитання журналістів, сказав про можливість поставок постачання озброєння Україні. Каже, Сполучені Штати вивчають це питання. Тобто він не сказав не так, ні-ні. Ну, побачимо. Думаю, постачання продовжиться, але, можливо, об'єм, обсяг зміниться. Далі щодо санкцій. Це було дуже цікаво, я був, направду, реально здивований. Він каже, що, ну, слухайте, ймовірно, що нові санкції проти Російської Федерації ми будемо запроваджувати, якщо керівництво Росії не піде на переговори. Тобто вже вибудовується позиція, коли санкції є інструментом впливу на Росію. Але дивись, пане Микола, Байден також санкції запроваджував. І він йшов і запровадив, ну, реально суттєві санкції, які стосуються танкерів, так, флоту тіньового і так далі. Вони реально вплинули там. Я думаю, що і тобі кажуть там знайомі, на дипломати, і мені там дехто каже, що росіяни бігають буквально до Трампа, зараз вимолюють, щоб ці санкції були зняті. Але окей, тобто дивись, виходить так, що ось Трамп окреслив. Перше, є санкції. Друге, друзі, дивіться, ми починаємо видобуток нафти. Ця історія, яка пов'язана зі зниженням ціни на нафту. Як ти думаєш, ці інструменти можуть спрацювати, щоб Путін сів за стіл переговорів? Таке спрацює?
Ці інструменти спрацюють, вони, як ти правильно кажеш, вже працюють навіть, да? Але для Путіна сісти за стіл можна та потрібно. Само собою, що це йому потрібно, але ж він повинен якісь цілі для себе виконати як для внутрішнього, скажімо так, телеспоживача, да? Так і в принципі, тобто, ну, йому потрібні теж, як і нам, як це не дивно, йому потрібні Гарантій теж. А чи нададуть їх Штати, не знаю. Чи задушить Трамп його економічно? Так, так. Але ж це Росія, слухай, вони звикли все життя жити, затягнувши пояси, краватки тощо. Да? Тобто вони будуть затягуватися, затягуватися, і все в них буде недобре, але в нас теж. І тут така штука, що Дональд каже про санкції, Дональд каже про те, про те, про те, але він сказав, здається, мені теж вчора десь, він сказав, що він готовий зняти санкції з Росії після закінчення війни. Тобто закінчення війни, ось що питання, що вони бачать під закінченням війни. Якщо це просто заморозка конфлікту і з Росії знімають санкції, то дуже вірно каже президент. Да? Він каже, що, блін, ну тоді через деякий час Путін відновиться та піде на Європу вже. Не те, що там на нас, на Європу. Я тобі скажу, ну, я дуже сподіваюся, що Європа все ж таки бачить тепер, як і ми, да, що на Штати, ну, мабуть, в них надії такої прям ого-го немає. Самі. Все потрібно робити самим, і я тобі скажу, що, ну, їм це потрібно було усвідомити ще 3 роки тому, як мінімум. А вони такі вальяжні, повільні. Ну, тепер я дуже сподіваюся, що їхній військово-промисловий комплекс розпочне роботу, тому що те, що є наразі зараз, то воно таке, воно демократичненьке, воно таке, ну, може будемо, може й не будемо, а потрібно прям впахувати.
Гарне зауваження, погоджуюсь. Але я от, знаєш, задумався, сижу. Вчора Трамп сказав, що з Сі Цзіньпіном спілкувався по телефону, і там серед іншого обговорював Україну. Тобто питання вирішення війни в Україні. Я думаю, так, секунду, тобто Трамп намагається через Сі вплинути на завершення цієї війни. Він так і каже, що просив Сі Цзіньпіна втрутитись у війну проти України, Росії проти України і допомогти врегулювати ситуацію. Тому що в Китаю є сила. Тобто він визнає, що сила є в Китаю, хоча раніше він був дещо іншої думки, так би мовити. Так? Виходить так, що Трамп вбачає через Сі механізм вирішення цієї війни. Як ти думаєш, Китай може вирішити питання війни і миру, натиснути на Путіна, я не знаю, якимось, можливо, іншим шляхом, зробити так, щоб це питання було вирішено? Це можливо?
Я думаю, так, і тут Дональд дуже вірно робить, да? Тобто він не спілкується поки що напряму з Путіним, тому що Путін, на жаль, але ж трішечки втратив суб'єктність. Як би там не було, він залежить, зважаючи на санкції від Китаю, тому що Китай його підтримує, ну, підтримує, блін. Китай йому допомагає. Я тобі скажу, мені пацани, коли позавчора пізно ввечері скинули фотки Оптоволокна, яким снаряджаються дрони російські на Покровському напрямку, в тому числі. І це оптоволокно китайське, воно важить 10 кілометрів такого волокна, важать там десь 2,2-2,5 кг. Тобто воно досить легке, воно схоже на ліску. І я до чого це? До того, що ця штука, вона китайська також. І дуже багато там запчастин всього китайське. І Трамп прекрасно розуміє, що основний ворог для нього, ось саме для нього, це не Росія. А Росія то є база там для видобутку газу, нафти тощо, да? А для нього Китай. Китай в економічному плані, в геостратегічному, геополітичному, і саме Китай може вплинути на Росію. А може Дональд Трамп, такий теж чорний гумор, да, саркастичний. А може Дональд Трамп подивився інтерв'ю Мураєва, а той розповідав про Китай, що Китай зараз прийде, і Дональд такий думає, ага, якщо Китай прийде, а давайте я поспілкуюся з Китаєм. Але ж Путін після розмови Дональда з Сі теж мав розмову з Сі, да? І я думаю, що там було там десь досить жорстко, типу, Вова, нас задавлять так щас санкціями, податками, пошлінами тощо. Да? Тому я думаю, що слід чекати чогось щас, зараз цікавого, але чи буде воно цікаве для нас? Тому що, ну, Дональд все робить для Штатів, Сі робить для Китаю, Путін робить для Росії. І ми повинні розуміти, що за нас, повторюся, ніхто нічого робити не буде. Ну, не буде.